Понад 200 продуктових наборів від американського благодійного фонду «Джем» забезпечили колективу Прилуцького фахового технічного коледжу. Команда волонтерів передала підтримку педагогам та ветеранам освіти. У закладі кажуть, цінно, що гуманітарна місія триває і не оминули допомогою технічний фаховий коледж.
Безумовно, ми багато чули про благодійний американський фонд «Джем», які надають продовольчу допомогу нашій державі. Ну, на цей раз вона прийшла і до нашого навчального закладу. Цей фонд тісно співпрацює з міською радою, тому ж і тут і заслуга явно і міської ради, то ми теж вдячні їй, міській раді за це. Ну і що приємно, що включені не тільки викладачі працюючі, а включили в дані списки пенсіонери працюючі і пенсіонери, які перебувають на заслуженому відпочинку, і не працюючі включені.
Для волонтерів благодійного фонду «Джем» такі акції добра – це можливість додатково вивчити потреби містян. Сьогодні необхідно допомагати фронту. Та важливо і підтримувати тих, хто в тилу навчає молодь, котра і будуватиме наше майбутнє.
Це дуже гарна підтримка. Дякую всім, хто до цього долучився. Це дуже зараз важливо в цей період, коли саме війна, коли люди дуже пригнічені, а це якісь, ну, маленьке щастя таке.
Це дуже приємно. Дякуємо і за таку підтримку. І на сьогоднішній день це актуальна підтримка. І я б хотіла особисто від себе сказати дякую, дякую і ще раз дякую.
Гуманітарна місія у Прилуках продовжує діяти. Волонтери і надалі підтримуватимуть містян.